Я насправді не хотіла прив'язувати свою роботу до теми війни. Взагалі постійно борюся між тим, що війна тепер є частиною нашого життя, хоча навіть не частиною, а членом сім'ї, якого хочеться менше згадувати і не запрошувати до сімейного столу на святвечір. І тим, що не варто виправдовувати всі події в своєму житті війною. Я захоплююсь тими, хто не виправдовує, хто не забуває, діє і не зупиняється, але не виправдовує. А я чомусь і досі порівнюю глибину своїх ран з іншими. І відчуваю за це сором. Чому так болить? Я слухаю свої думки. Це стало складно. У вухах шум. Може, ти і також це відчуваєш? Продовжуєш жити з цим неспокоєм. Через вікно автомобіля я читаю знайомі узбіччя. Одна думка. Ком у горлі. Страху немає. Є лють. Я люта від самої думки, що цей край можуть знову забрати. Моїй Київщині 21, а тоді їй було лише 18, коли по ній проходив ворог. Огида від того, що він дивиться на рідний мені ліс і на батьківську хату. Я їду і заряджаюся цієї землі. До речі, тут вона здригалася не раз. Після Чорнобильської аварії багато місцевих залишили свої домівки. Хтось може сказати, що цей край заснув, бо зачинялися школи та дитячі садочки, занепадали підприємства. А для мене він ожив.
Бо після того там була лише природа. Згодом почали повертатися люди, привласнювати собі землю, ділити її бетонними загорожами, інколи не усвідомлюючи, що насправді вони в довгострокових гостях у природи. За це я люблю Київщину особливо. Моя робота може викликати різні емоції. Я все ж таки повертаюсь до того лютого. Тільки зараз подумала про те, що для нас слова «лютий» і «лють» стали синонімами. Мій маршрут – це знайома кожному дорога. Дорога додому. Там серце гаряче, не дивлячись на погоду. Та таке бажане завтра. Бо це завтра пахне свіжістю, затишком і теплом, і молоком. Ти ж знаєш, як пахне тепло? Воно від ніздрів до пальців на ногах розтікається та відкриває тобі крила. Саме того лютого нетуристична Київщина стала для мене найбільш бажаним місцем у світі. Тут цвіло моє дитинство. Тут я слухала лекції на першому курсі. Звідси я вперше їхала на роботу своєї мрії. Хочу лишити згадку про своє найкраще. Так я навчилася любити свій рід і місце, звідки він росте. Де ранок і вечір живуть на полі з дикими тваринами та пахучими травами. До речі, уяви цей ранок. Чому ранок? Бо він як нова сторінка. Завжди. Тільки поспішай встати з ліжка. Не бери телефон до рук. Розтрусиш думки. Вдягайся в зручний одяг. Відчуй, близько 6:00 вулиця відчувається інакше.
Ти йдеш пішки по дорозі, яка щойно вмилася під сну. Дерева навколо приводять у порядок коси, все прокидається. Ти вже був тут. Зараз я щиро не розумію своє бажання минулого життя планувати відпочинок за кордоном. Я складаю валізу, по кімнаті ще хаотично лежать речі. Головне не забути закордонний паспорт і квитки. Подорож мрії вже за лічені години. Подумки я вже наодинці з морем, зустрічаюсь за теплим чаєм з горами, збираюсь на побачення з новим містом. Тепер я точно бажаю вивчити кожну особливість нетуристичної Черкащини, послухати спів пташок нетуристичної Вінниччини, наповнити груди повітрям нетуристичної Харківщини, віддати шану твоєму нетуристичному регіону. І це не про культурні пам'ятки, високорейтингові ресторани. Це взагалі не про ресторани. Це про безмежну українську землю і безкрає небо. На жаль, тепер дорогою у дитинство мене трохи нудить. Руснява псина перерила тут землю. Раніше я дихала своїм лісом, а тепер ним дихають міни. Але я вже можу сюди повертатись. Яка кількість людей лишила свої домівки, а яка їх лишилась? Я пишаюсь кожним, хто продовжує життя чи починає його спочатку. Склоняюсь перед кожним, хто життя лишився. Ти ще пам'ятаєш, як нам було колись? Як нам було всередині? І про це не напише штучний інтелект.
Якщо маєш хоч трішки спогадів з минулого життя, бережи їх. Я намагаюсь, але мало пам'ятаю, якими були мої мрії, про що були мої переживання. Я не пам'ятаю, про що думала. Мов би я народилася 2 роки тому чи померла. Знаю, що це не найважливіше у наші дні, але так хочу, щоб кожен мав змогу повертатися додому. Раніше я не писала подібних текстів, не зберігала свої емоції у буквах. Ці збережу. Сподіваюсь, ти знайдеш щось рідне для себе. Якось настане день, коли не болить. А в яке місце ти повертаєшся у своїх снах?